Доброго дня усім! Як пояснити своїй дитині про свято Хелловін? Чому його не варто святкувати? Ми приготували це відео для вас, батьки. Сподіваємося, що воно буде корисним для вас і допоможе вам. Вже завтра буде свято Хелловін, але чи є він просто невинною розвагою, чи за цим святом приховане щось більше? Те, що здається всього лише веселощами та розвагами, насправді має глибокі корені, адже символіка і ритуали Хеллоуіну пов'язані з духовним світом. Таким чином, усі, хто беруть участь у святкуванні, стають дотичними до духовного світу і того зла, яке стоїть за цим святом, що провокує появу страхів, тривожності та знервованості у дітей. Психіка дітей вже травмована наслідками війни та щоденним стресом. А це свято додає ще більше негативного впливу, посилюючи відчуття небезпеки та залишаючи свій слід на емоційному стані дітей. Це свято, згідно стародавніх увірувань, назвемо це так, тому що корені свята, згідно історичних даних, їх є декілька, але суть цього свята така. В цю ніч всі мертві повертаються на землю, тобто оживають. Питання таке: якщо свято – це щось веселе і світле, чи може нести це свято темряви і мертвих щось хороше вашій дитині? Чого доброго воно може навчити вашу дитину? Ми не радимо святкувати Хелловін дітям, тому що це негативно впливає на їх психіку. Це травмує дитячу психіку і також свято Хелловін не є християнським святом. Як вам, батьки, пояснити вашій дитині, що це не хороше свято? Посадіть вашу дитину, щоб поспілкуватися з нею у ігровій формі. Нехай вона приймає участь у розмові, думає та відповідає на ваші питання. Задайте ряд питань. Наприклад, пам'ятаєш свій минулий день народження? Чи було тобі весело? Що тобі подарували? На святі люди, вони зазвичай веселі чи сумні? Веселі, чи не так? На свято ми одягаємось гарно зазвичай, бо це урочиста подія, чи не так? Тобто свято – це завжди добре, і ми святкуємо завжди якусь радісну подію, правда?
Ваша дитина, відповідаючи на ці питання, зробить відповідні висновки. Потім ви можете перейти до пояснення, що ж таке свято Хелловін. Поясніть дитині, що це свято, на якому поклоняються демонам та відьмам, зомбі, привидам, чомусь темному, негарному. Це свято не святкує нічого хорошого. Одяг на цьому святі теж не є святковим. І багато дітей бояться переодягнених людей, якихось монстрів у цей день. Навіщо одягатись в когось поганого, чи не так? Після перегляду якогось страшного фільму чи чогось, що нас лякає, ми зазвичай почуваємо себе погано. Тому як це свято може принести нам радість? Це не є справжнім святом, тому його не варто святкувати. І у Біблії написано так. У 1 Фесалонікійцям, 5 розділ, 21 і 22 вірш. Усе досліджуючи, тримайтесь доброго, стережіться лихого в усякому вигляді. Слово Боже вчить нас, що ми повинні досліджувати, а потім приймати рішення, чи робити щось, чи ні. Це добре чи погано, варто це робити чи ні. Подібно до того, як ми не їмо зіпсовану їжу, бо через це нам буде погано, ми не святкуємо свято Хелловін, бо воно несе негативні наслідки на наше життя. Коли Бог створював землю, Він відокремив світло від темряви не просто так, бо є світло і є темрява. І на цій землі також є світло і є темрява. І ми завжди повинні триматися саме світла. Це невеликий приклад того, як ви можете розповісти вашим дітям, чи варто святкувати свято Хеллоуіну, чи ні. І також нагадуємо вам, що кожну неділю в нас є дитяче недільне служіння. Приводьте своїх дітей на дитяче недільне служіння і інвестуйте в їх духовність. Чекаємо на вас та ваших дітей.